З вами я Саша, і сьогодні ми граємо у оригінальний Rooms. У Гамі Flashlight. Можна взяти? І він за робокси. У нас тут є ліхтар, який відкриваємо, як в Румсі Дорсі. Це батарейка? Ні, видать. Трошки бавлю, а то горе, коли ми ходимо. Ну, схоже на Румси Дорс, але тут кімнати інші. Але ось двері і значки ось схожі на Румси Дорси. Шафи, звісно, не схожі, ось так буду. Чи... Чи-чи. Чи. До речі, тут шістдесят теж може нанести урон тільки. Як Румси і Дорси. Але нам тут не дають поки що батарейки. Це погано. Мене це не радує ні каплі. Бо нема батарейок. Може, вони десь тут є знизу? Я точно не знаю, де батарейки в Румсі оригінальному спавняться. А, я зрозумів, чому шістдесят ламає мост. Тут е, в Румсі і Дорсі немає такої опори, тому він в Румсі і Дорсі ламає. Ремні. А тут він не ламає, бо тут, як ви бачите, є. Поки що мені тут все подобається. Але після шістдесятої мені вже не, не буде подобатись. Так, в ці ось шафи не можна ховатись, не забуваємо. Бачите? Давайте навіть собі вімкну по приколу. А, стоп. Давайте навіть по приколу собі вімкну. А де це управління? Управління не собі. А давайте навіть по приколу собі. Ось таке вімкну. А це я тут собі міняю? English оригінал. Української тут немає, да? Да, тому вімкну російську.
Блін, не, з цим управлінням важко. Так, це да, я стою. А, а, я зрозумів. Це що? Це що таке? Понятно, що це тут за управління. Але я не думаю, що комусь з цим управлінням буде удобно. Але колись запишу відео з таким управлінням. Просто я привик вже ось з таким грати. Звісно, це погано, то що треба ось так, або вимикати ось так ліхтар. О, батарейка. Або ось так. Але я краще буду вимикати ліхтар і прибирати його, щоб він не розряджався. п'ять на п'ять, двадцять п'ять. п'ять помножити на п'ять, двадцять п'ять. До речі, ми так непогано проходимо, хочу сказати. Поки що в нас шістдесят нема, то круто. Поки що мене радує єдине, то що тут нема шістдесят зараз. Але потім мене вже це перестане радувати. Бо буде вже шістдесят. І в мене тільки одна батарейка. Це мене Це мене теж не радує. Даш. Зато я записую, Даш. В холодильнику є ручка. А тут нема. Йоу. Прикольно, друзі? Дивіться, ось нема шафа, у, хама... а у холодильника є. У холодильника. А тридцять сім. Це відео теж точно десь на півгодинки затримається. Оце відео сто відсотків. Але якщо так.
Але якщо так не хвилюватися і йти просто вперед, то шістдесят буде е, рідко появлятись. Оце нам буде здаватися, що він рідко буде появлятись. Насправді він не буде рідко появлятись. Постійно тут звука шістдесят. О, батарейка. Сидьте. Взяв. Вже потрошку будемо ліхтар вмикати. Бо ліхтар це потрібна штука. Ммм, він як в Дорси. Лол. Але вже наступає ніч. Це мені не подобається. Бо вже наступає ніч. Це мені здається, чи я його чую? А шістдесят. Прикиньте, зараз він появиться. Що? Нема. Мені не подобається. Чекайте, я чую його. Я не в шафі. Якщо вам зараз здається в цей момент, що він летить, то ставте лайк.
Трошки добавимо, щоб я його краще чув. Просто я не знаю, як тут бігати. О, дивіться, який чат. Хм. Окей. Тут писати не можна. Знаєте, як придумали? Летить! Дивіться, яка зараза! Дашубав! Він летів! Чуєте? Він пропав! Де він?
Пропав. Господи. А сто. Ми відкрили соту двері у румсі.
Ми робили це. сто третя. сто третя. А сто п'ята. У нас получається. А шістдесят спавнився три рази. І ми виживали. Я, схоже, розумію, чому він деспавнився. Бо ми ховали шафу, тому він деспавнився. Постійно. Коли він спавнився, він деспавнився. Знову. А один один один. А один один два. А дванадцять. А сто дванадцять, точніше. Ой. Ліхтар розрядився. Як ми це зробили? А сто двадцять! А сто двадцять один.
Мені, звісно, думаю, що це
А сто двадцять три. А нуль два три. Все, я помер. Да. А сто тридцять один. Подивіться, скільки ми дверей пройшли. Я думаю, що це заслугує максимум десь тридцять лайків. Я думаю, що це заслугує десь тридцять лайків. Ми дійшли до сто тридцять першої двері. Дійшли до А шістдесят. Можливо, колись і буде і друга частина. Можливо, колись ми дійдемо до А двісті. До А двісті. Я вам, звісно, точно сказати не можу. Але ну, блін, подивіться, скільки ми дверей пройшли. Це прям дуже багато ми пройшли. За двадцять, о- за двадцять хвилин. Прикиньте, за двадцять, за двадцять хвилин пройти сто, сто тридцять дверей. При тому, що тут монстр є. Прикиньте, ну це взагалі.
При тому, що тут є один монстр. Ну, два. Але другого ми не знайшли. Прикиньте? Ось осота. А дев'яносто дев'ята. Ну ви подивіться, скільки ми дверей пройшли. Це багато. А сто тридцять один. А сто тридцять одну де- двер ми пройшли. Прикиньте? Ви тільки подумайте, як це багато. Прям не настільки ж, звісно, багато, але прям подумайте, багато ж це. Подумайте. Можете навіть порахувати. Шість батарейок зібрали. Я запишу це, звичайно. На листку якомусь. Ні. Саша помер.